І течуть твої сльози, і болять твої роки так близько. Чом не просиш у Бога здоров'я для діток своїх? Ти завжди була з Богом, не нужденна ні Богом, ні сіллю. Як же ти допустила, щоб скалічили душу твою? Впала з неба зоря, покотилась чорнобильська зірка. Сіра осінь прийде, готуватись до вічності треба, і петля радіації стягує шию твою. Встань, моя Україно, простягни свої руки до неба, знай, що Бог ще чекає молитву твою. Сьогодні ми зійшлись в одній родині, щоб вшанувати подвиг учасників Чорнобильської трагедії, які ліквідовували її наслідки. Відповідно до указу президента, починаючи з дві тисячі шостого року, цього грудневого дня українці вшановують тих, хто ціною героїчних зусиль, а подекуди і власного життя зумів зупинити ядерного монстра. Обрана вона була не випадково, адже саме цього дня, тридцять сім років тому, відбулася здача в експлуатацію об'єкту укриття саркофагу, котрий забезпечив зберігання радіоактивних відходів на аварійному четвертому реакторі Чорнобильської АЕС. Зруйнований реактор перестав бути джерелом радіоактивного забруднення навколишнього середовища. Таким чином, цього дня було поставлено умовну крапку в боротьбі з чорнобильським лихом. Кількість людей з нашого району, які брали участь у ліквідації наслідків Чорнобильської трагедії, становила п'ятсот осіб. Багато з них віддали своє життя ще тоді. Багато жило важкими хворобами, які отримали під час ліквідації. Просимо покласти квіти та свічки пам'яті до пам'ятного знаку жертвам і ліквідаторам, що загинули внаслідок Чорнобильської катастрофи, та хвилиною мовчання пом'янути їхню пам'ять.
Просимо всечесних отців відправити панахиду за померлих ліквідаторів Чорнобильського лиха.
Благословений Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, іменем Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. З духами праведних померлих, душі рабів Твоїх спасе у покой, зберігаючи в блаженнім житті, у Тебе, чоловіколюбче, у Твоє місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, у покої душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти єси Бог, що до аду зійшов, і кайдани закованих зняв, самі душі рабів Твоїх у покой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста, непорочна я Діво, що Бога без сімени породила, Моли, що спаслися душі їх.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимося Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій душу усопших рабів Божих, усіх жертв і ліквідаторів Чорнобильської трагедії, і щоб проститися їм всякому прогрішенню, добровільному і недобровільному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх, там, де всі святі і праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів їх, у Христа Безсмертного Царя і Бога нашого просім.
Подай, Господи,
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Боже духів всього тілесно, ти смерть подолав, диявола знищив, життя світові твоєму подав, сам, Господи, упокой душу, душі спочилих, всіх ліквідаторів Чорнобильської аварії, що їх нині поминаємо, у місті світлім, у місті квітучим, у місті спокійнім, звідки утекла усяка недуга, журба і зітхання, усякий гріх, що учинили вони, словом, чи ділом, чи думкою, як благий людинолюбний Бог, прости, бо немає людини, що жила б і не згрішила, ти один єси без гріха, правда твоя, правда вічна, слово твоє істина.
Бо ти єси воскресіння і життя, і упокій усопших рабів твоїх, Христе Боже наш, і тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, і пресвятим, і благим, і животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Премудрі.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що живими і мертвими володіє, сам воскрес із мертвих, істинний Бог наш, за молитвами пречистої своєї Матері, молитвами славних всехвальних апостолів, тих праведних отців, Йоакима, Анни і всіх святих, душі від нас переставлених, усіх ліквідаторів Чорнобильської аварії, що і нині пам'ять творимо, в оселях святих оселить, на лоні Авраама упокоїть, до праведних приєднає, нас помилує і спасе, бо він є благий і людинолюбний.
Амінь.
У блаженнім успінні вічний упокій подай, Господи, приснопам'ятним рабам Твоїм, що їм сьогодні поминання творимо, і вчини їм вічною пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. Зі святими упокой, Христе, вічная пам'ять.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жонами, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Нехай з Богом спочивають. Слава Ісусу Христу!
Слово Зіновію Андрійовичу, міському голові міста Надвірна.
Слава Ісусу Христу, всечесні Отці, дорогі наші поважні, мужні, відважні ліквідатори, шановні представники Де Ес Ен Ес, органів місцевого самоврядування, шановні колеги, у нинішній день ми зібралися для того, щоб вшанувати і подякувати всіх учасників ліквідації наслідків Чорнобильської атомної електростанції. Саме в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, чотирнадцятого грудня, була велика і дуже важна перемога. Як було вже сказано, було завершено будівництво захисного саркофагу, укриття, які дали можливість зупинити витік радіації. Саме кожний, хто ліквідовував наслідки і хто був ліквідатором Чорнобильської АЕС, усвідомлює, яка загроза, небезпека здавалася зовсім не від мирного атома. Тому в нинішній день ми пам'ятаємо, якою ціною ми живемо. Ми пам'ятаємо, як в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році більше шістсот тисяч ліквідаторів, жертвуючи своїм життям, наражаючи на небезпеку, зупинили цю небез-, цю загрозу. Тому хочу всім вам, шановні ліквідатори, подякувати. Подякувати за те, що ви зробили для прийдешніх поколінь. Не знаю, як би сталося, якщо би в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, двадцять шостого квітня, ви не зупинили цю небезпеку, цю загрозу, цю радіацію, яка знищувала всі прилеглі території і вже рухалася в бік Європи. Неконтрольована людиною радіація могла принести дуже великі збитки і дуже великі Саме жертви. В нинішній день ми згадуємо тих людей, які не дожили до цього дня. Згадуємо всіх ліквідаторів, які поклали своє життя і віддали, втратили своє здоров'я. Вічна пам'ять ліквідаторам, які, жертвуючи, зупинили те, чому сьогодні ми собі навіть не уявляємо, коли одвічний ворог, агресор, окупант на одній з атомних електростанцій методом шантажа хоче зробити подібне. Але не вдасться. Тому велика шана і подяка всім ліквідаторам, адже в нинішній день ми маємо пам'ятати, саме дякуючи вам, ми є тут поряд з вами. Сталося те, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Україна і Чорнобильська атомна електростанція в частині ліквідації наслідків всіх тих викидів, проблем стала великим таким болем і, і раною для кожного з нас. Дуже добре, що країни Європейського Союзу, виділяючи фінансовий ресурс, розуміють про ту небезпеку, яка може, не дай Бог, прийти до них. Низький уклін, шана, повага, велика подяка вам за те, що ви зробили, ліквідовуючи одну з самих найбільших катастроф, небезпек, які мали місце в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Слава Україні!
Через вогняне горнило ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції пройшло більше шістсот тисяч осіб. До слова, запрошуємо учасника ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи Романа Бенюка, голову районної громадської організації «Спілка Чорнобиль».
Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, шановні представники влади, шановна громада, зібралися шановні ем ка есники, які безпосередньо взяли першу, перший бій на себе тоді, у такий страшний буремний, буремний рік, вісімдесят шостий, які приборкали атомного монстра із надією, що надальше не буде ніяких, вірили у майбутнє, віддавали, віддали своє життя і пожертвували здоров'ям в ім'я майбутнього нащадків. Але, як бачимо зараз, другий монстр проявив свою, своє нутро, свої імперські амбіції і хоче так само Хоче, щоб, ну, щоб Україна, Україна так як нація не перестала існувати, але того не станеться, тому що недаром чорнобильці віддавали здоров'я і, і тепер хоч ряди радіють чорнобильські, вон, мало вже учасників, хворі багато, багато хто не зможе прийти, але вірять у своїх синів, внуків, які зараз захищають терена нашої держави, і вірять у перемогу. Всім дякую, дякую владі, дякую за те, що ви завжди, кожен, кожного року ми проводимо такі заходи і вшановуємо пам'ять чорнобиль, чорнобильцям, ліквідаторам. І надіюся, і надалі так буде. Слава Україні, слава З С У. Дякую всім.
Ніколи не забудемо цей день. Він слід лишив пекучий у серцях. Знов завітав скорботний час. І спогади підняв на крилах птах. Ця катастрофа світ перевернула, земля від горя почорніла, сотні життів у вічність відлетіло. Доземно ми вклоняємося тим, хто героїчно нас від лиха боронив. Ми пам'ятати будемо завжди, всі згадки пронесемо через віки. Герої-чорнобильці, перед подвигом вашим схиляє голови вся Україна. Ви ризикували своїм життям заради нас, заради майбутнього. Дякуємо вам щиро. Зичимо вам, вашим родинам щасливих і довгих літ у достатку та любові. Миру вам і злагоди. Слава Україні!